Урочище Стіжок, що знаходиться на території Національного природного парку Вижницький, це казковий куточок природи, який полонить вільним духом гірського повітря, наповнений запахом живиці. У цьому вишуканому зеленому світі відчуваєш подих давнини. На вершині гори Стіжок знаходиться загадкове місце – Буковинський Стоунхендж, святилище, духовний центр наших пращурів. Дивовижні міфічні кам'яні істоти причаїлися під густим покривом лісу. Людина створила їх ще у сиву давнину, близько 4-7 тисяч років до нашої ери. Тут ви зможете поринути в історію часів мегалітичної культури, почерпнути енергії та набратися магічної сили. Еколого-пізнавальна стежка шляхами графа Василька відкриває нові можливості до глибшого пізнання природи, тутешньої історії та покликана познайомити відвідувачів зі спадщиною, яку залишили нам представники славетної династії роду Васильків. На стежці можна побачити і ближче познайомитися з мешканцями водойм, лісових галявин, почути спів птахів, шепіт вітру та інші звуки дикої природи, поласувати сезонними лісовими ягодами. Можна побачити, як народжується джерело. Можна назбирати різноманітних лікарських рослин та грибів. Посеред стежки одиноко лежить могутній камінь. Подейкують, що той, хто притулиться до нього, отримає на деякий час міцне здоров'я. Величні старовікові дерева, що трапляються у нас на шляху, були свідками прогулянок графської родини. Ви матимете можливість поєднати перебування в магічній атмосфері лісу з відпочинком на затишних рекреаційних площадках. Прогулянка лісом дає можливість відчути серцем і душею всю красу нашого краю, зрозуміти свою особисту відповідальність за збереження унікальної природи.